Інформаційний портал Золочів.нет запрошує вас, шановні глядачі, на прийом до лікаря. Кожної п'ятниці ви матимете змогу послухати поради лікарів різних спеціальностей, щоб зберегти своє здоров'я і здоров'я своїх дітей. Отож, дбаймо про наше здоров'я. Сьогодні ми вирішили поспілкуватись з завідуючою дитячої консультації Косаревич Євгенією Богданівною. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, що таке щеплення і що є метою щеплень?
Щеплення – це є введення в організм дитини вакцини, яка створює штучний імунітет до певної хвороби. З'явившись на світ, дитина має імунітет, набутий через плаценту матері, але з часом його захист слабшає. Вакцинація сприяє виробленню антитіл, які допоможуть захистити організм дитини від хвороби. При вакцинації відбувається штучне введення в організм дитини ослаблених мікроорганізмів, бактерій або вірусів. При цьому починається вироблення антитіл, так як організм отримав команду про виниклу загрозу, яку потрібно негайно усунути. Оскільки імунна система має реакцію на адресу чужорідних організмів, то вона буде вже готова на повторну відповідь, якщо вірус спробує знову пробити захист. Щеплення не рекомендується робити в період, коли імунітет дитини ослаблений, застуда чи якась інша хвороба, коли алергічна реакція від попередніх щеплень, вступ дитини у садочок або школу, стресова ситуація. Існує певний графік вакцинації для дітей, тобто календар щеплення, це наказ Міністерства охорони здоров'я номер 551, згідно якого дільничний лікар, дільнична медична сестра запрошує діток в дитячу консультацію, згідно віку вони приходять на щеплення. Відповідно до віку. На жаль, багато батьків бояться робити щеплення своїм дітям. Це пов'язано з тим, що ЗМІ часто оповідає про побічні дії вакцинації. Але різні реакції можуть викликати не тільки щеплення, а й ліки. А без багатьох обов'язкових щеплень дітям не можна обійтися. Наприклад, від кашлюку, поліомієліту, туберкульозу, гепатиту, дифтерії, кору, правцю, краснухи, гемофільної інфекції дитина зможе захистити тільки, якщо вчасно провести щеплення. Якщо батькам пропонують на вибір вакцину вітчизняного та іноземного виробництва, не потрібно сумніватися в неефективності тій чи іншій. Обидві вони відповідають вимогам ВООЗ та захистять дитину від захворювання. Після щеплення у дитини може трошки піднятися температура, з'явитися набряк або почервоніння на місці ін'єкції, погіршитися загальний стан, але в цьому випадку побічна реакція повинна пройти на протязі 3 днів.
Скажіть, будь ласка, коли виникає питання про щеплення, батьки зразу починають боятися, чи є якийсь ризик, чи безпечно робити щеплення?
Щеплення, щоб для кожного, я вже сказала, Ми вводимо чужородне тіло, тобто в антигени. І це в залежності від здоров'я дитини, від того, яка її є імунна відповідь. Тобто є дітки, що переносять без температури, батьки знають, є дітки, що може бути температура піднятися до 37,5, до 38, навіть 39. Це є відповідь організму на введення чужородного тіла. Але в більшості дітей переносять щеплення добре.
На одній із вулиць Золочева ми могли бачити розклеєні листівки щеплення від поліомієліту – це безпліддя ваших дітей. Як ви можете прокоментувати і чи ми можемо вірити таким словам?
Таким словам не потрібно вірити, тому що щеплення від поліомієліту, в мене є медичний стаж 32 роки. Ми поліомієліт робимо вже дуже довший час. Золочів, коли я прийшла, ми вакцинували до 99, 98, 95% дітей від поліомієліту в Золочі ми вакцинували. І народжуваність у нас яка була, така й залишилася. Я працюю на вулиці Івана Франка, Польна, Літописця Нестора. Я ходила до мами, які зараз породили діток, і я до них ходила, коли вони були маленькі, і мами знають, пам'ятають мене, і я їм всі щеплення робила. І зараз далі ми продовжуємо щеплення. Но щоб було таке, що це вело до безпліддя, це є неправомірне і неправдиве. Тому адміністрація Центральної районної лікарні наша буде звертатися в правоохоронні органи з позовом встановлення осіб, які здійснюють неправомірну дію, тобто неправомірні дії в зв'язку з неправдоподібною інформацією про поліомієліт, про масове, власне, про цей порушення неправдоподібної інформації по масовій вакцинації проти поліомієліту. Це є неправдоподібна інформація. І люди хай цьому не вірять, тому що кожна мама, бабця, які приходили до нас, ми дітей вакцинували, але вони вже ті, що були маленькі, зараз повиходили заміж і породили діток. Тому я таку статистику навожу. І ми будемо звертатися в правоохоронні органи, щоб знайшли відповідальних осіб і притягнули їх до відповідальності за неправдиву інформацію. І в нас з 30-го, власне, вже з понеділка, з 30 листопада на протязі 2 тижнів буде проводитися другий тур. Що я хочу сказати за вакцину? Вакцину, яку ми робимо діткам, ви можете зайти на сайт, подивитися, у нас серія L55392. Ця вакцина йде прямо від виробника. Багато є інформації в ЗМІ, що вакцина багато разів заморожувалася, розморожувалася. В квітні дійсно Міністерство охорони здоров'я отримало вакцину, яка була заморожена в травні місяці.
Але вона до нас, ця заморожена вакцина, не поступила. Але згідно інструкції ВООЗ, вакцина французька, поліомієлітна, може бути по інструкції до 10 разів заморожена, і вона своєї властивості не втрачає. Тому <clears throat> батьки можуть перевірити, яку серію. У нас серія L55392, вакцина є 10-дозна, ми її відкриваємо, ми будемо проводити щеплення понеділок, вівторок, п'ятниця. Вона може бути відкрита на протязі 6 годин по 2 капельки, і в нас там є такий термоіндикатор, який показує, чи вакцина не втратила своєї властивості. Тобто є квадратик, якщо він є ясніший від кола, значить вакцина є добра, тобто властивість її збережена. Якщо квадратик стає такий, як коло, або темніший, ми її зразу знешкоджуємо, складаємо акт і списуємо. Ну, наразі за перший тур ми провели 2128 щеплень діткам. Не було жодної реакції. Одна мама, правда, звернулася, що була температура, але це було пов'язано, що вдома були дітки хворі і був контакт. А так перед оглядом оглядає педіатр, міряє температуру. Якщо мама дає згоду, зі згоди мами ми капаємо 2 капельки, після того дитинка годину не їсть, і вона має захист від поліомієліту. Попередній передачі я сказала, що від поліомієліту ліків немає. Один захист дитини від поліомієліту – це є, власне, вакцинація. І в діток виробляється імунітет. І так, як я вже сказала, як може капельки, які йдуть в рот, потім йдуть в кишківник, як вони можуть діяти на безпліддя, як то кажуть, на розвиток по дальнішому, що веде до безпліддя. Це є, я вже зверталася до лікарів зі Львова, до Львова, до епідеміологів. Ні у Львові, ні по районах такої інформації нема. Чому у нас в Золочі це виникло? Ну, є правоохоронні органи, нехай виясняють тих осіб.
Чи можна відмовитися від щеплення поліомієліту і чи це не буде причиною для того, що дитина в майбутньому не зможе піти в дитячий садок?
Ну, є закон України про захист від інфекційних хворіб. Є стаття 12, стаття 15. Згідно статті 12, це є обов'язковість профілактичних щеплень. Тобто ми дітей з народження щепляємо від 10 інфекцій. Це є туберкульоз, гепатит, коклюш, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, паротит, краснуха. Це є стаття 12, тому що ми повинні діток захистити від небезпечних хвороб. Але за здоров'я дитини відповідає мама. Якщо мама з деяких своїх міркувань вважає, що вона Відмовляється від щеплення, це є право мами. У нас є така форма, згідно якої інформована згода на щеплення, в якій мама пише «даю згоду», розписується, пише дату, ми пишемо щеплення. Другі мами, які не хочуть, пишуть «не даю згоди». Ми підклеїмо дану незгоду в форму 112 історію розвитку дитини, і мама несе юридичну відповідальність. Не дай Боже, дитина захворіє, мама буде винна, тому що її дитина захворіла. Але лікар повинен пояснити мамі ризик відмови. Є стаття 15 закону України, згідно якої дитина, яка йде в садочок, лікар дає медичну довідку. Згідно цієї довідки дитинка має бути здорова, оглянута педіатром, відсутність протипоказ до відвідування щеплень, не була в контакті з інфекційними захворюваннями, і один з пунктів – це є щеплення. Зараз на даний час склалася така ситуація, що в нас є проблема з вакцинами. У нас довший час, от у нас від червня місяця ми не маємо вакцини проти дифтерії, проти правця, як дитячого, так і дорослого населення. Тому дітей, які не мають щеплення, ми щепляємо тими вакцинами, які є в наявності, і тоді зі згоди лікаря і з дозволу. У нас є ще така комісія по протипоказах до щеплень. Ми рішаємо, чи дану дитину можна дати в садок, ще залежить яке епідоточення. Якщо, наприклад, в Золочеві спокійна обстановка по поліомієліту, по кору, по краснусі, по паротиту, то згідно комісії ми рішаємо, і чи давати таку згоду відвідувати дитячу установу, чи не давати. Це рішається комісійно, але стаття 15 говорить, що дитина має йти в дитячий колектив щеплена і здорова.
Ну і на сам кінець ваші побажання і рекомендації для батьків.
Я хочу наших мамів, батьків <clears throat> вірити в те, що вакцину, яку ми отримуємо, треба дітей захищати, тому що імунітет дітей знижений. І згідно закону України про захист від інфекційних хворіб і є календар щеплення, щоб батьки приходили, щепляли дітей, захищали від інфекції, тому що ризик є великий. В всьому світі дітей вакцинують, у вас є родичі, приїжджають, всюди діти мають бути захищені. І мама повинна бути впевнена, що її дитина, як буде в контакті, вона буде захищена від даної інфекції. І щеплення, дитинка виробить імунітет, і дитинка не захворіє, а якщо і захворіє, то в легкій формі. Вакцину ми отримуємо планово, у нас вівторок і четвер їде наш транспорт по вакцину. Вакцину ми отримуємо з бази. У нас є сумки-холодильники, холодові елементи. При Вакцина приїжджає в дитячу консультацію, тут є я, є медична сестра, яка закріплена, зразу з тими сумок холодильників з холодовими елементами ми її перекладаємо в холодильник. В холодильнику вакцина зберігається при температурі плюс 2, плюс 8 градусів. Зразу, хто приходив сюди, ми робили вакцинацію і по садочках, ми робили по всіх дитячих установах Золочева, ми брали сумку, холодильник, холодовий елемент. Мами, які приходять, бачать, ми вакцину беремо з холодильника, ми маємо крапельниці одноразові, маємо одноразові шприци, ми маємо сертифікати. Батьки, якщо в чомусь мають якийсь сумнів, у нас є всі ліцензії, є сертифікати, є дані, і нехай ви повинні захищати своїх дітей, дбати про їхнє здоров'я і приходити на щеплення. Так що запрошую, приходьте, вакцинуйте дітей і захищайте від небезпечних хворіб.
Дякуємо вам за розмову. Отож, дбаймо про наше здоров'я.
Хороше здоров'я.